Привіт! З вами Катя. Я вам розкажу про свою кімнату, але я її розділяю ще зі своїм меншим братом. Давайте подивимося, що в ній знаходиться. Перше, що ми бачимо, це круг, це коло, на якому можна стрибати. Ми ним мало користуємося, але мама це купляла для аеробіки. Далі ми бачимо ліжко. Знизу спить мій брат, на якому лежить телефони. І зверху сплю я. На ній багато, як ви бачите, іграшок і подушка, яка закрита ковдрою. Далі ми бачимо шафу. Про шафу я вам розкажу в наступному відео, що в ній знаходиться. Подивимося в куток. Тут знаходиться диск, на якому теж можна займатися аеробікою. Ще тут стоїть мої резинки і всякі приколочки, заколочки і коханий мій собачка. Під цим всім знаходиться конструктор мого брата. Далі колекція машин. Я їх не знаю багато, але тут просто вони знаходяться, збирає мій брат. Їх і тут багато. Далі тут знаходиться годинник, під якого я стаю, який мене постійно розбуджує. Про цю полку я вам розкажу в моєму наступному відео. Далі у нас вікно. Вони прикриті жалюзями. І нічого цікавого. Хіба що мені подарували цього метелика на моє день народження. Далі ми бачимо люстру, яку я прикрашала сама. Ну, не було що робити. Я її сама прикрашала. Далі ми бачимо стіл. Головне моє місце. Тут я постійно сижу. Мій брат ще займається боксом. Це його. Тут саме найбільше тут я проводжу часу. Тут я коректую свої відео. Мій комп'ютер. Тут мої книжки на наступний рік. Я їх боюсь. <laughs> Далі тут цінна річ моя, але я про неї розкажу вам пізніше. Тут дві тумбочки. Тут знаходяться всякі мої речі. Непотрібні, потрібні. В іншому ящичку мого брата. Ну, я його розділяю, він розділяє зі мною. Мій гаманець, цукерки. Далі картини. Картини різні. Цю картину мені подарували на день народження. Це мій клас. Нічого цікавого. Це клас мого брата. А це, коли робили кімнату, купили спеціально в кімнату.
Ось така моя кімната. Якщо вам цікаво, ставте пальчики вверх і підписуйтесь на мій канал. Па-па!